Так, двадцять п'яте серпня. Тут у мене такий в гаражі творчий безпорядок. Ну, в общем, ладно, добрався я до порога. А именно сейчас буду показывать, что тут происходит. Вот так ось. Ну, все, порог вирізаний. Вирізаний ось усилитель порога. Тут ось ржавеньке. Буду дивитися, що з ним делать. Вот. Ось ззаді, поки мовіль достала. Це поки достало. Тут сантиметрів тридцять. Це через пробку, що запшикаєш, оце воно сюди далі. Тут ось треба рихтувати, підравнювати. Тут треба підравнювати. Може міняти. Тут, де приварено вертикальна планка, тут треба ще шви зачищати, це я вже казав. Так. І далі по порогу. По порогу, ось вернее по усилителю. Надо ж спочатку усилитель підлатати, як зробити. Потім уже чи красить, хоч грунтувати і красить по-любому, ну його ж спочатку треба виварити. В принципі, він так-то форма ціла. Буде від чого отталкуватися, це вже хорошо. Так, ну а тут аж спереді ж, конечно, все, йок. Нема нічого. Ось очки так нема, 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 нема. Це тут де дірка була. Нема. В общем, буду отак ось вирізати. Оце все буду вирізати. І також ж буду стріляти. Даже сюди до цього угла він должен бути. Тоді він тут сходить на нет. То що тут поворот порога получается. І тут, короче, я його на тій стороні з'їхав сюди і тут я приварив. Не в накладку зробив, а приварив. Щоб менше було накладних тих приколів. Метал на метал, щоб менше находило, щоб менше ржавіло. Там, я думаю, нічого страшного. А тут аж буде так, як положено. То я виварю, я покажу. Ну, оце отак. В общем, надо чистить. Тут розточено по контактній сварці, щоб ще все сохранить, щоб було чого отталкуватися. Тут я трошечки зачистив уже. Тут буду ще думати.
Ну, тут, отут, отут точно, точно, точно вже ось фольга. Тут вже треба більше всього, що прийдеться цю полоску отак вниз відрізати і вставляти нове. Ну, по крайней мере, отут точно вставлять нове. Тут таке воно теж, воно слабеньке, воно самий сам метал тоненький. Хоч він ржавий, хоч не ржавий, він все одно просто тоненький. Ну тут, конечно, да, тут все. Тут все. Так що такі тут приколи з цими порогами. Ну, а дно ж, конечно, я почти закончил. Вот так ось еще надо сварку позачищать. Тут все вже варено. Ну, не все, тут надо ще усилитель варить. Сиденья там внутри тоже усилитель, хоть той крепление сиденья поставить. Ну так уже ближе дело йде до, до завершення. От. Порог оце його сколдувати осталося. Тільки що оце вирізав, так що тут аж теж його треба якось в порядок це все діло привести. Ну, в общем, приведемо. Приведемо, покажемо. Так що якось так. Це така зроблена робота. Осталося, я ж кажу, не сильно багато. Ну, а по дну практично все. Днище практично все. Ось все. Тут варено. Тут варено. Тут варено. Сюди вставки поробити, сюди вставку зробити. Тут приварить кронштейн креплення сидіння. В принципі, ще койде підчистить. І можна брати і ґрунтувати. Що я зачищати не буду. Так, койде бугорки позбиваю. Де получалося. Там, щоб нічого такого гостренького не торчало. Там чи проволока, чи що, так, так вроді проволоки нема. І все. Так що, отаке тепер дно. Двойка. Все, там теж двойка. Якось так. Це, в принципі, те, що залишилося.
Оцю ще дірочку зробити. Бо тут обстукував. Вернее, зачищав грязюку, теж молотком ударив, зробилася дірочка. Вирізав, зроблю накладку, з тої сторони так само було. Поставив стабілізатор на нових втулках з новими болтами на скобах. Так що якось так. Ось такий поки фронт роботи предстоїть. Так що я думаю, я за пару днів за пару днів дошатаю це все діло. А потім начну собирать стойки. Стойку ось очки теж підготовив одну. Ну як підготовив. Зачистив, погрунтую, покрасю, щоб було на щось похоже. Ну, це ж теж буду зачищати. Це кронштейн кріплення сидіння. Зачищу, покрасю, приварю. Це вже в мене такі будуть роботи: почистить, покрасить, собрати. Так що якось так. Всім дякую за перегляди. До побачення.